Віскі та бурбон. Яка між ними різниця і чи одинакові це напої? Поставимо крапку в цьому питанні і скажемо, що кожен бурбон – це є віскі, але не кожен віскі – це є бурбон. Чим же ж бурбон відрізняється від звичайного віскаря? Тим, що як мінімум на п'ятдесят один відсоток він виробляється з кукурудзи і витримується мінімум два роки в нових опалених бочках з американського білого дуба. Але якщо він витримується менше чотирьох років, це має обов'язково бути вказано на пляшці. У мене ж в руках семирічний Jim Beam Black. Це взагалі унікальний напій, тому що таких бурбонів взагалі не сильно багато. І він постарався зробити набагато цікавіший і набагато такий плотніший смак за рахунок довшої витримки і більшої концентрації. Тут навіть відсоток спирту вищий – сорок п'ять відсотків, а не так як в більшості сорок відсотків. Через що ми отримуємо дуже цікавий продукт, який гарно смакує як і в чистому вигляді, так і в коктейлях. До речі, знайти ви його можете ексклюзивно в Новусі або замовити онлайн, посилання залишу в шапці профілю. Коштує він тисячу двісті гривень, але до двадцять четвертого числа діє знижка, і ви його можете придбати там менше, ніж за вісімсот. Я вважаю, це дуже вигідно.